Друзі, привіт! До мене звернувся колега, попросив продати спринтерочка 313 2004 року. Зараз ми його вам покажемо. Так, Гріша, розкажи нам, будь ласка, про цю машинку, яка служила тобі вірою і правдою багатько років. От, що ти по ній робив останнім часом і якщо там є якісь зауваження, можеш розказати, щоб люди знали, що там їх наперед. Ну.
Останнє, що по ньому робилось, це робилась заміна бляхи.
Ага. Шкарлупайки по дверях, Ага, по низу.
Шкарлупайки, да. Ця сторона не мінялась зовсім, воно все в заводському.
Так, тут видно, що все це людки, да.
Воно не мінялось.
Угу.
Заміна проводилась тут низом.
Низи дверей.
Низи
Так, хорошо.
І тут проводилась заміна звідси, оце все, включно з цим, мінялось. От цю штуку.
Ага.
Крило не мінялось. Ця теж була заміна, тут трошки двері достають, воно видно.
Ну, понятно.
Бралась бляха хороша.
Коротше, все зробили. Зробили, вона поварена, пофарбована, наскільки я розумію.
Да, ну це вже третій рік.
От.
Три зими вона від'їздила з цією фарбою.
Так.
Трошки можна було б вже і полірнути, але
Добре, що у нас по ходовій?
По ходовій питань немає.
Все зроблено.
На даному етапі, да. Можливо, ну, останні 2 роки вона фактично не працювала.
Не працювала, зрозуміло.
Але їздила. Я їздив на роботу.
Добре, а міст гуде, не гуде?
Не гуде міст.
Не гуде. А швидкісний, не швидкісний, який він тут стоїть?
Цього не знаю.
На 3000 оборотів яка швидкість на спідометрі?
Я так не їжджу 3000 оборотів. Я 90 кілометрів, це 200 2200.
<laughs> 200, 2200, 90 кілометрів.
90 кілометрів, да.
Це у нас буде середній міст. Хорошо, середній міст буде 110, 120, буде, понятно, буде 3000 оборотів.
Ну, я цьому не
Це буде середній міст. Добре, а так, у нас, я бачу, є фаркоп фішечкою.
Да, він
А що у нас по двигуну, Гріша?
По двигуну там, в принципі, масло від заміни до заміни.
Не бере масло, так?
Літру доливаю після 8 тисячі. Десь сьома тисяча. От я беру 10 літрів, проводиться заміна, і ото починаю потихеньку доливати, коли після 8, 7, 8 воно починає по чуть-чуть якби підбирати.
Ага.
Якщо не вожу вантажів, от я їздив без цього, нічого не бере. Тобто вона собі так доїжджує, нема ніяких питань. Останні 2 роки, кажу, по 10 тисяч, от раз в рік міняв масло. Остання заміна з фільтрами всіма була, з топливним і з усіма цими речами.
Понятно. Хорошо. Добре, коробка добре включається, куліса, все добре.
Все Куліса працює, все включається, все в цьому
Так, ну добре, зрозуміло. Друзі, дивіться, от такий спринтерочок 313 Середня база, вантажний по документах він. Середня база низький. В принципі, в задовільному стані, наскільки я розумію, так як я займаюся 25 років машинами, і спринтерів у мене було дуже багатько, то я бачу, що ця машина більш-менш гляжена. І вона, от дивіться, навіть якщо тако глянути по ресорах, по цьому, як вона стоїть високо, ну, не убита така, знаєте, що з копит вже впала там і на колінах стоїть. От. До речі, це 313, чистий 313, і тут два листка ресор стоїть. Бо, допустим, в 301, в 213 то буде один листочок ресори стоїть, а в 313 стоїть два листка ресори. Ось, дивіться, по комплектації тут є центральний замок, сигналізація і електростеклоподъёмники. Музичка звичайна, музичка звичайна, і є тахограф, система Drive System Control, система курсової стабільності і є сидіння пілот. Пілот сюди людина вже переставляла з другої машини, купляла. Я так розумію, що це з англійської машини вона куплена, цей пілотик. Але цей пілот коштує немало грошей. Хто знає, хто орієнтується. Добре, от така машинка. На сьогоднішній день вона є в Здолбунові, це Рівненська область, місто Здолбунів. Недалеко від Рівного, 12 кілометрів. Кому цікаво, номер телефона знизу в описанні. Ціна також зараз я напишу. І дивіться,
Техогляд, страховка на ній є.
Техогляд і страховка є, так? Добре. І дивіться, підписуйтесь на канал, там в мене багато є цікавого. Заходьте, подивитесь ще машинки. Люди теж там виставляють свої легкові. І я маю ще свої комерційний транспорт, спринтера, буси, Peugeot, Renault Мастера. От, тобто вибір є. По даному автомобілю дзвоните, приїжджаєте, ми катаємося, їдемо, оформляємо без всяких проблем, любе переоформлення. Всім вдалих покупок та вибору.